Близько одинадцятої ранку двадцять восьмого серпня російські війська вдарили ракетою по Кривому Рогу. Атакували станцію техобслуговування у день жалоби за загиблими в готелі, повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Максим працює на С Т О, розташованому поруч.
Почти сразу же и прилет в соседнее здание в С Т О. девяносто девять процентов все машины пострадали. М, Стекла, кузов.
Олександр в момент влучання ракети перебував тут, біля власного авто. Чоловікові ударною хвилею травмувало голову.
Сильный удар камнем по голове. Ни свиста, ничего не было. Такое, знаете, вакуум, ничего.
Стан шоку, так?
Да.
Тамара мешкає у будинку неподалік. Прийшла подивитися на свій автомобіль, який тут мали б відремонтувати.
Повністю розбите скло, бампер там пробило мені, спереду також. Жива вже добре. Я чекаю зараз, поки приїдуть з С Т О, щоб мені сказали, що далі мені робити.
Війська Р Ф поцілили по станції техобслуговування, попередньо балістикою, розповідає начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Це приватна територія, там попередньо там дійсно ремонтують машини. Більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. Від взривної волни воно розкидано, деякі власники ще в такому состоянні, в шоковому, і власники цього самого С Т О наразі в лікарні, працюють всі комунальні служби.
За медичною допомогою станом на шістнадцяту годину звернулось дев'ятеро людей, госпіталізовано шість, розповідає лікар Сергій.
Чоловік. Травми різного ступеню важкості, ну, переважно це середній ступінь важкості, це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку.
Від вибуху пошкоджені будинки, розташовані неподалік місця влучання. У квартирі Світлани вилетіло скло. Жінка каже, почула гучний вибух і побігла в коридор.
Я почула вибух страшенний сили, страшний такий звук був, все посипалося. Злякалася, звісно, почала руки, ноги труситися, в коридор вийшла, стояла в коридорі, сюди не заглядувала.
На місці атаки працюють рятувальники та комунальники, розбирають завали. Міська влада розгорнула штаб допомоги. Правоохоронці проводять слідчо-оперативні дії. Станом на тринадцяту тридцять до поліції надійшло сорок вісім заяв щодо пошкодженого майна. За інформацією начальника Р В А Євгена Ситниченка, внаслідок ракетного удару понівечено більше двохсот тридцяти автомобілей, гаражний кооператив, С Т О, адмінбудівлі та навчальний заклад. У готелі поблизу вибиті шибки у вікнах. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.